Це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. З вами Христина Срібняк та Олексій Стеценко. І ми будемо говорити зараз про важливе, тому що триває Нобелівський тиждень, про Нобелівську премію, яку завжди отримують люди, які є видатними і зробили значний внесок у якусь із галузей. От відомо з десятого жовтня стало про те, що Нобелівську премію з літератури присудили дуже неординарній особистості. Це південно-корейська письменниця Хан Канг, і це вже, як ми згадували, вісімнадцята жінка в історії, що отримала цю нагороду, і це перша жінка із Азії та лише третій лауреат у Кореї за весь час. Хан Канг п'ятдесят три роки, вона народилася у родині письменника Хан Сон Вона, і також є письменником і її брат Ган Донг Рім. І також вона вже має і інші престижні премії.
Зокрема, в шістнадцятому році Хан Канг отримала Букерівську премію за роман «Вегетаріанка», і це окрема сторінка в її власному житті, яку ми також піднімемо. Про загадкову і все ж таки загадкову здебільшого для пересічних українців, як я вважаю, Нобелівську лауреатку ми розпитаємо в Богдани Романцової, літературознавиці, кандидатки філологічних наук і викладачки Києво-Могилянської академії. Раді вітати вас, пані Богдано.
Доброго ранку.
Одразу хочеться попередити, знаєте, це така буде бесіда, аби презентувати Нобелівську лауреатку широкому загалу максимально. Тому, знаєте, таке найперше питання письменниці п'ятдесят три, і от чому в п'ятдесят три вона вважається надто молодою для Нобелівської премії з літератури?
Так, справді, п'ятдесят три – це майже юнацький вік для Нобелівського журі. Здебільшого лауреатам шістдесят плюс, як минулоріч заявила членкиня журі Елен Метсон, ну не варто чекати молодих лауреатів. Їм буде щонайменше шістдесят, а можливо й більше. Я думаю, причина в тому, що Нобелівська премія – це премія не та, що відкриває письменника, а та, що підсумовує пройдений шлях і закріплює за тим, хто вже має високий статус у літературі, певне місце у каноні. Тобто це премія подяки, премія підбиття певних підсумків, хай і проміжних, премія за весь доробок, а не за конкретний яскравий твір. І логічно давати письменнику або письменниці, хто пройшов уже такий довгий шлях і має, ну, велике поле зробленого, поробленого, великий доробок літературний.
Ви писали у своїй статті в тижневику «Тиждень» про те, що Хан Канг – це не нішева авторка, а широко популярна письменниця у всьому світі. Чи є її переклади українською?
Так, її переклад є українською, видано у дві тисячі шістнадцятому році. Її найвідоміший роман «Вегетаріанка», за який вона і дістала міжнародну Букерівську премію. І, до речі, була першою кореянкою, яка дістала і Букерівську премію. Тобто вона вже такий має статус піонерки літературного процесу, бо багато чого отримує перша. «Вегетаріанка» дуже популярна, перекладена багатьма світовими мовами. Були різні способи і спроби кіновтілення. Ну, тобто можна сказати, що це популярний роман. В Кореї вона, в принципі, зірка, і коли після отримання Букерівської премії її запитали, чи подобається їй ходити на ток-шоу, бо її всюди запрошували, вона відповіла, що воліла би повернутися до більш самотнього життя, тому що ця популярність – це не дуже її коник, їй дещо дискомфортно у ролі знаменитості.
А скажіть, будь ласка, от чи ви читали її твори і, і наскільки взагалі вони можна вважати їх близькими і зрозумілими українському читачеві, чи взагалі така от література корейська може бути схожою на щось українське, з чим можна порівняти її твори?
Так, я читала її тексти, кілька її романів. Я читала «Вегетаріанку» в українському перекладі, я читала «Людські вчинки» англійською мовою і читала уроки грецької, але не до кінця. Тепер я дізналася, що він теж буде, буде українською мовою, навесні вийде в видавництві «Віват», і тому дочитуватиму вже цей текст українською. Це дуже важко порівняти з кимось із конкретних українських письменників, бо їй характерна і притаманна така східна лаконічність, стриманість, ем, така економія письма, я би сказала. І у нас все ж пишуть у дусі європейської традиції, традиційні європейські романи, тому когось такого порівняти досить важко знайти влучне порівняння. Як не дивно, мені, напевно, найближче серед усіх не прозаїки, а поети, зокрема вісімдесятники. Там була розвинена наративна поезія, от щось близьке до наративної поезії. При всьому тому для Хан Канг, до речі, дуже важить поезія. Вона з поезії починала, вона випускала поетичні збірки, у неї є записані нею ж пісні, тобто це не лише про прозу, це й про таке ширше коло жанрів.
Так, ви згадали про те, що у неї є пісні, які виходили після її книжок. Я тут ще також хочу повернутися до Нобелівської премії з літератури. Вочевидь, оцінювали її твори за перекладами. Не знаю, наскільки так не втрачається суть, сама, сама атмосфера безпосередньо тієї культури, яку вона представляє. Але, наскільки я розумію, то надають цю Нобелівську премію з літератури не за конкретний твір, а загалом оцінюють доробок автора. І кожного року є якісь нові формулювання, за що присуджується. Як ви гадаєте, яким чином відбувається оце формулювання, за що присуджується, кому присуджується і як воно корелюється із взагалі суспільно-політичними ситуаціями у світі.
Так, справді дають за переклади, і Хан Канг, ну не те, щоб вона втрапила в скандал, а її перекладачка Дебора Сміт втрапила в такий голосний скандал. Була величезна стаття на Нью-Йоркері, кому цікаво, на тему того, що переклад вегетаріанки, який і дістав міжнародну букерівську премію, а вона ділиться навпіл між автором і перекладачем, він не точний. І там дуже багато прикрашань і спроб адаптувати текст під західного читача, тобто можна сказати, що такий альтернативний роман. Втім, сама Хан Канг захищає цей переклад і каже, що процес перекладу – це дуже така тривала робота, вона схожа на нескінченний діалог, де, звісно, створюються якісь нові смисли. Щодо формулювання, то їй дали за насичену поетичну прозу, яка протистоїть історичним травмам і викриває крихкість людського життя. Здебільшого формулювання такі досить розмиті в Нобелівського комітету, однак тут є кілька важливих моментів. Це насправді поетична проза, тут дуже багато від поезії, і сама Хан Канг визнає, що на неї вплинули модерністи корейські початку двадцятого, ну, першої половини, радше, двадцятого століття. І тут справді є історичні травми та пам'ять. Вона багато пише про історію, про болючу історію, ну, наприклад, про один з її романів, присвячений різанині у Кванджу, її рідному місті. І вона не боїться складних тем. Критики відзначають, що навіть у молодому віці, коли всі пиш-, писали на якісь гумористичні теми, намагалися вправлятися у дотепності, Хан Канг трималася теми болю, травми, проблеми. В неї таке дуже чутливе око, вона сама неймовірно емпатична у своїх творах. Я думаю, що намагаються якось показати, що література відбиває все ж теперішній стан світу. Література не існує осібно, вона все одно є частиною нашої культури, частиною нашої історії. Ну і це такий певний для нас сигнал, що Нобелівське журі пам'ятає про історичні травми, про болючі події, зокрема і наші, зокрема і українські. Не певно, що вони прям хотіли вразити нас цим формулюванням, однак хотіли продемонструвати свою чутливість до того, як плине історія.
Найвідомішою книгою от якраз лауреатки Хан Канг називають «Вегетаріанку», в якій авторка пише про жінку, що відмовилася від м'яса, коли родина не сприйняла її вибору, то зовсім від їжі. Я от зізнаюся, що коли читав про це у вашій статті в тижні, то от ще в процесі згадав про перетворення Кафки, ще не дочитавши до вашого з ним же порівняння. І от, але в мене от до Кафки трохи специфічне ставлення. Я у вас хотів би спитати, про що саме вегетаріанка? Про вищість власного такого внутрішнього протесту чи все-таки про його згубність?
Тут насправді одне не виключає інше. Це радше історія про те, що ти будеш потрібним і своїй родині в таких стосунках, тільки поки ти зручний. І це достатньо трагічна історія, бо історія дуже патріархальної родини, де жінка не має ані права голосу, де вона мусить звертатися до чоловіків, включно із власним п'ятирічним сином на «ви», де її сприймають як такий об'єкт, зокрема і сексуальних маніпуляцій. І для неї оця мовчазність і відмова, по суті, від існування, перетворення на таке собі дерево, вона себе в якийсь момент починає вважати деревом, це єдиний спосіб зберегти свою тожсамість, зберегти оце тільки твоє, те, що лишається тільки для тебе. Якщо вам не дуже близький Кафка, то, то можете тут не сильно боятися. Хан Канг, вона, звісно, як і всі, читала Кафку, вона про це в інтерв'ю зізнається, однак її проза досить унікальна і настільки самобутня, що казати про якісь прямі аналогії, ну тут точно не випадає.
Напевно, Нобелівська премія з літератури є однією із важливих і вагомих премій, яку бажають отримати дуже багато письменників в усьому світі. Вже має Букерівську премію ця письменниця. Чи можна назвати, що епохальним кроком стала і літературний Нобель для неї? Чи не означає це, що премія наближається вже більше до поп-культури і відкриває у майбутньому ворота саме для таких популярних авторів?
Я так не думаю, це радше відбувається хвилями. Я пам'ятаю, які були скандали, коли нагороду дістав Боб Ділан, і всі казали, це ж взагалі не література, це співи. Ну, попри те, що співи – це теж література. Або як коли премію дістав Кадзуо Ішігуро, за яким Голлівуд уже встиг зняти екранізації, і вже більш відомого письменника складно було знайти на той час у британській літературі. Я думаю, що у нас тут є така крива хитання між спробою нагороджувати дуже високу полицю авторів, про яких справді майже ніхто не чув, як от Абдулразак Гурна або Йон Фоссе, і спробою все ж триматися більш такої відкритої позиції, коли знов Нобелівка піднімається в пошуку, коли знов люди можуть написати «О, а я читала ще до того, як оголосили Нобеліата». Тобто з року в рік воно якби змінюється, однак зараз є певні все ж сталі тенденції, це нагороджувати авторів із етичною позицією, авторів, які мають бездоганну репутацію, і намагатися нагородити людей з різних культур, тобто показати, що Нобелівка – це не лише західноєвропейська традиція, це ще й більш таке широке коло, такий полілог різних літератур.
Польща має п'ятьох нобелівських лауреатів. Україна, на жаль, поки що не має жодного. Трошки уточну, що з літератури все-таки йдеться. Був номінований Іван Франко, але оскільки він помер, то не зміг отримати цю премію. Існує також версії, чому Стуса не висували на цю премію, але у сімдесятих, наприклад, хотіли висувати на здобуття премії Миколу Бажана. Чому українці поки що не представлені переможцями у нобелівських лауреатів з літератури?
Так, на жаль, прям української української премії немає, однак ми завжди можемо нагадати всім, що Шмуель Агнон народився в Бучачі, і, власне, події у його романах, це єврейський нобеліат, відбуваються, зокрема, і на території України. Ну і Ольга Токарчук також, звісно, близька до нас. Ну і нарешті, боже, Боб Ділан, виходець, його предки з Одеси. Тобто, за бажанням ми можемо сказати, що у нас тут багато всього було, однак я не підтримую цю тенденцію Україна – батьківщина слонів. Я думаю, що нам треба дочекатись своєї чистої Нобелівської премії. Нам дуже сильно завадила імперія. Багато років наші автори не були частиною української культури, а вважалися частиною цієї великої радянської. І, звісно, це не грало нам на руку. А коли ми стали нарешті незалежними, то довгий час було не до просування української культури за кордоном, а все ж Нобелівська премія – це не лише знак якості, це ще й знак того, що культурна дипломатія дуже добре працює, що є всі інструменти для просування наших авторів, і вони дієві. Поки що ми тільки на початку цього шляху, наші культурні інституції дуже юні, однак перші кроки вже зроблено, і, наприклад, Сергій Жадан має низку престижних міжнародних премій, ну, цілком собі, якщо не Нобелівського рівня, то рівня там премії німецьких книговидавців. Тобто це прям дуже високий рівень.
Дякуємо, пані Богдано, за таку чудову пізнавальну бесіду.
Ну і нагадаємо, що на Польському радіо для України була Богдана Романцова, літературознавиця, кандидатка філологічних наук, викладачка Києво-Могилянської академії. Говорили ми про Хан Канг, перша азійська жінка і відома письменниця, що отримала Нобелівську премію з літератури. Дякуємо вам.
Дякую.